Виконуємо вправу 17.1 до параграфа 17 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Щоб було швидше, я вже створив таблиці з даними. Зараз за цими даними створимо діаграми. Єдине, що у вас може бути складність, ось тут у нас дата. Якщо ви введете потрібну дату 01.02, і бачимо, автоматично в нас розпізнає, що це в нас тип даних дата і записує 01 лютого, 01 лют. Якщо ви виберете на вкладці «Основне» в групі число, бачимо, є в нас короткий формат дати, це в нас не поміщається, довгий формат дати. Тобто, бачимо, в нас потрібного немає. Тому, щоб виправити ось це, виберемо інші числові формати. Бачимо, ось тут в даті також немає такого, як нам потрібно. Але переходимо на усі формати і бачимо D – це день, M – month – місяць, а ось це у нас year – рік. Вилучаємо рік. Окей, тепер все добре. Ну а далі можна використати автозаповнення. Тобто наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Отже, спочатку дивимося на таблицю, там де є розподіл часу учня протягом доби. Бачимо, у нас тут тільки один числовий ряд, і дані цього ряду є складовими єдиного цілого, тобто доби. Крім цього, дані тільки додатні і нема нульових, тому тут створимо секторну діаграму. Виділяємо діапазон А4, B8, хоча можна було б і А3, B8. Переходимо на вкладку Вставлення та в групі діаграми вибираємо Вставити секторну або кільцеву діаграму. Відкриваємо список. Ну і давайте виберемо, наприклад, ось таку діаграму. Зменшимо її розміри. Ставимо назву. Так, щоб було швидше, я скопіюю її навіть. Комбінація клавіш Ctrl-V, щоб вставити. Тепер додамо до даної діаграми підписи даних. Зверніть увагу, коли виділяємо діаграму, то у нас з'являються дві нові вкладки – Конструктор діаграм та формат. На вкладці Конструктор діаграми в групі Макети діаграм вибираємо Додати елемент діаграми, підписи даних і нехай буде Біля краю усередині. Але нам потрібні не числа, а у відсотках, щоб було. Клацнемо по підпису даних, виділимо їх і тепер клацнемо правою кнопкою миші. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо формат підписів даних. Ось тут встановлюємо прапорець відсотки, а всі інші знімаємо. Так, бачимо, все добре. Давайте, можливо, легенду ще розмістимо праворуч. Вибираємо додати елемент діаграми, легенда справа. Хай буде ось так. Ось ці підписи, що означає кожен колір, це легенда називається. Переходимо до другої таблиці. Бачимо тут також тільки один ряд даних, але дані не є часткою деякого цілого значення. Тому тут вже створимо стовпчасту діаграму, вставлення, вибираємо вставити стовпчасту діаграму або гістограму. Нехай буде ось така. Ставимо назву, Ctrl-V, щоб вставити, щоб не писати з клавіатури. Можна додати підписи осей, хоча тут, здається, у праві і не сказано. Вибираємо назву осей, горизонтально та вертикально вибираємо. Це в нас кількість кілограм, а це в нас найменування. Тепер з третьої таблиці бачимо у нас коливання курсу валют. Якщо це долар, то тепер вже курс долара зовсім не такий. Бачимо, що значення відтворюють певний процес через однаковий проміжок часу, тому побудуємо графік. Вставлення. Ну і для побудови графіка можна вибрати лінійчасту діаграму або точкову. Виберемо лінійчасту, запишемо назву.
Можна було поставити, щоб відлік розпочинався з нуля, ну, але у вправі нічого не сказано, тому залишимо так само. Бачимо ось тут курс валют, ну а тут дата. Ну, але нам потрібно, щоб дана лінія була червоного кольору. Виділяємо саму лінію графіка, переходимо на вкладку Формат і там, де контур фігури, вибираємо червоний колір. Ну і ще потрібно, щоб була рожева підсвітка. Вибираємо ефекти для фігур, світіння, ну і ось це рожевий. Про підписи даних тут нічого не сказано, тому так і залишимо. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як або зберегти. Збережемо з іменем вправа 17.1. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!